В Шаматі є така книга, яка залишилась нам від Бааль Сулама, від Єгуди Лейб Ашлага, кабаліста ХХ століття, який залишив нам цю методику. Ось у нього є в книзі «Шаматі» така стаття, яка називається «Немає нікого крім нього», де він і фундаментально якраз розкриває цю основу, що існує тільки одна сила, яка діє в реальності. І навіть якщо він пише, ми не розуміємо, не відчуваємо дію цієї сили, а навіть якщо і бачимо, що щось є те, що протирічить тому, що взагалі ця сила існує, то ми повинні зрозуміти, пише Бааль Сулам, що це ми так думаємо саме тому, що ця сила хоче, щоб ми так думали. І тому я вважаю, що ось це знання, воно є краєугольним просто для життя кожної людини, для реалізації кожної людини в житті, чим би вона не займалася. Бо фактично людина через те, що вона вивчає цю силу, вона вивчає все. Тобто вона вивчає всю реальність, вона вивчає все те, що фактично може їй знадобитися. Вона сама вже вибере для себе, яким чином скористатися цим знанням, в яких сферах свого життя.